А ви знали, якщо зайти в Google карти і забити назву міста Erenhot, яке знаходиться в Китаї, так в цьому місці можна знайти відбиток людської руки. Не вірите мені? Зараз подивитесь, я вам це все докажу. Я спочатку теж цьому не вірив, коли подивився інше відео на Ютубі. Думав, то, що це фейк, але вирішив перевірити. І доказалося те, що це не фейк. Наостанок хочу вам сказати те, що тут є ще дуже багато цікавих пам'ятників у вигляді динозаврів. Можете подивитися. Якщо у вас є якісь питання, можете їх задати мені, будь ласка, в коментарях. Я їх обов'язково почитаю і відповім.